Вітаю, дорогі мої підписники, друзі та гості мого каналу. Сьогодні будемо робити таро-розклад на січень дві тисячі двадцять п'ятого року для знаку зодіаку Близнюки. З Новим роком вас, з новим щастям! Хай всі ваші мрії здійснюються. А зараз, любі мої, налаштовуйтесь зручніше, кожен із вас замовляйте ваше бажання, ваші побажання і будемо починати. В роботу для вас я взяла чотири колоди карт. Будемо на кожну неділю будемо виймати по дві карти з кожної колоди і побачимо, що вам очікувати, які поради вам дадуть карти Таро, щось новеньке для себе почуєте та дізнаєтеся. Ну що ж, починаємо? Близнюки. Сама карта перевернулася. Так, в нас шістка мечів. Це ваша карта, тому що мечі у нас стихія повітря, якраз та, що керується вами. Ця карта говорить, що, можливо, буде якийсь від'їзд. Побачивши, бачачи цю карту, так, ми бачимо е, е, лодку, і в ній, що саме найважче, то це мечі. Е, що таке мечі, так, повітряної стихії? Це ваші думки. Можливо, якась інформація заставить вас щось міняти в вашому житті. Тут мати, дитина і чоловік, який керує цією подорожжю. Можливо, буде так, що будете переїжджати, але до більш спокійних берегів, так? Можливо, буде для когось якийсь переїзд, можливо, чи то ви, чи то ваша сім'я, чи то з вашою родиною пов'язано це. Але, бачите, тут такі береги, хвилі, неспокійна вода, неспокійно на душі у вас. І будете рухатися до більш спокійних берегів, там, де, бачите, там, де все гладко, там, де ви будете почуватися у безпеці і хочете робити щось нове. Шістка – це йти до кращого, йти від кризи до кращого, тому що в нас, якщо підставляти також нумерологію, то число шість – це в нас число переможця. Це здійсниться те, що ви очікували, будете план... ваше заплановане, ваші думки будуть здійснюватися. Так що, бачите, якраз такий місяць починається. Можливо, ви навіть на початку місяця і поїдете, чи то в цю подорож, чи то до вас хтось приїде, але ваші думки будуть справджуватися.
Можливо, навіть думки, якими ви керуєтеся, будуть давати вам більш такий позитивний результат. Ну що ж, мої любі, починається в нас січень із такої карти. Зараз будемо вибирати другу. Зірка, найкраща карта, ваша мрія здійснюється. сімнадцятий старший аркан, зірка, це також стихія повітря. Але цією картою це знак водолію управляє, це та несподіванка, несподівано якась мрія здійснюється, те, що ви хотіли. Можливо, будете в колі друзів якихось, які вам допоможуть, люди, які вам могли допомогти в цьому, можливо, хто в когось дійсно зв'язано з переїздом. Я ще раз попереджаю, розклади, які робляться на багатьох людей, ви беріть для вас ваше, якщо це вас торкається, тому що якщо ми розклади робимо для багатьох людей, деякі е, слова, деякі позиції, які вас не торкаються, відпускайте. Можливо, для якоїсь другої людини це якраз буде доречним почути таку інформацію. Ну що ж, любі мої, мрії здійснюються, чудова карта, зірка, коли всі мрії здійснюються. Там, бачите, зірочка вже, вже одна прямо світить, несподівано, несподівана подорож, несподівана зустріч, несподівані такі почуття, спокійні, внутрішні почуття, ваші думки починають приймати такий крок більш позитивний, більше починаєте виходити вже з такої, з таких, з таких небезпечних, негативних думок. Ну що ж, мої любі, у кожного з вас програється свої ситуації, свої теми вашого життя. Другу колоду, яку я для вас взяла в роботу, я вибачаюсь, можливо, чуєте трошки мій голос такий хрипкий, я прихворіла, але це не завадить зробити для вас розклад Таро на січень місяць. Ну що ж, мої любі, Таро колесо року, побачимо, як, що вам ще чекати. Сімка, сімка е, карро, це колісниця. Дивіться, тут головне взяти емоції в ваші руки. Випадає, ця карта випадає, вообще, в, коли вона в розкладі випадає, це вже є прогрес. Це вже є е, ривок, стимул до того, що ви готові до чогось, тому що це карта кардинального рішення якогось. І випадаючи, коли це йдуть у нас старші аркани, це дуже важливі події для вашого життя. І якщо ви вибрали цей крок, бачите, тут білий кінь і чорний кінь. І ви тримаєте це поводдя, ви керуєте вашим життям. І карта говорить, що головне, щоб ваш внутрішній стан був е, дуже такий настойчивий, щоб ви в цьому були згодні, щоб ви самі з собою були впевнені те, що ви робите, і все у вас піде так, як ви цього бажали. Тому що, керуючи вашим життям, ви його робите самі для себе. Знайте це. Чудова карта, там прямо вам і дорога буде показана. Бачите, в нас е, е, провідник сонечка, в нас соняшник – це якраз е, такий провідник сонця, який показує шлях, який показує вам дорогу, в якому напрямку вам треба рухатися. А інтуїція ваша не підведе, якщо ви кардинально захочете змінювати щось, міняйте. У вас все йде найкращим, найкращим е, планом. Ну що ж, мої любі, близнюки, друга карта. Друга карта вісімка говорить про те, що вже карта вісім говорить, що сили в вас хватить. Можливо, хтось трошки прихворів, чи, можливо, від таких думок щось поміняти в своєму житті вам, вам стає дуже е, небезпечно, якісь страхи, якісь фобії в голові починають, починають робити якісь такі почуття, я хочу сказати, якісь думки такі негативні лізуть в голову. Перестаньте, не треба, можливо, комусь хочеться, щоб вас пожаліли, можливо, в когось якась ситуація склалася, така, що треба від'їжджати, треба покидати, можливо, родину, можливо, переїжджати і вам не хотілося цього робити, хочеться, щоб пожаліли, хочеться дужче, щоб хтось із вами побув, якесь слово рідне сказав, тому що тут, бачите, як дитина в ліжечку і мама, і мечі, наче ваші почуття, ваші думки, ваш негатив якийсь, ви почуваєтеся не дуже добре. Перестаньте е, напрягатися, перестаньте думати по негативу. Ця карта якраз дає так, таку пораду, що треба, ну, хочеться, щоб вас хтось пожалів. Ну, пожалійте, навіть ви сам, самі себе можете пожаліти. Можливо, хтось дійсно прихворів, буде така, е, така ситуація, коли вас хтось пожаліє, хтось вам добре слово скаже. Але ця карта також говорить, що ви повинні самі брати в руки своє здоров'я, чи то своє життя, вирішувати за вас і йти вперед. Все у вас буде добре. Вже карта вісім говорить, що у вас сили хватить, хватить і видужати, і перебороти якісь, можливо, негативні ситуації в вашому житті. Так що все у вас буде чудово. Третю колоду, яку я для вас взяла, це колода «Мудрість стихій». Зараз побачимо на третю неділю січня місяця, що вас ще очікує, чого вам ще чекати.
Взяла дві карти, так вони й будуть, значить, дві. Так, знову у нас шістка е, пентаклів. Шістка пентаклів. Це наш матеріальний стан, наші гроші, наші заробітки, наші здобутки. Це те, що ми маємо. Можливо, наше майно. Якщо комусь треба допомога, якраз випала карта допомоги і звернення до людей, які можуть допомогти. На самий, я вже кажу, самий такий скрутний момент, тут, бачите, терези, іначе карта ломбарду, як колись ми це робили, коли я ще жила також в Україні, ми також це робили, коли були скрутні часи, ми йшли в ломбард і в нас була ця жива копійка. Якщо навіть на самий скрутний момент у вас буде кому допомогти, буде виручка. Ця карта дуже чудова, ця карта надії, допомоги. Ем, завжди знайдуться люди, які вам допоможуть в скрутну хвилину. Звертайтеся, як то кажуть, звертайтеся, ніколи не треба ем, хвилюватися, якщо, можливо, хтось має трошки такий, як то кажуть, не, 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 неудобне таке положення, що не хочете цього робити, чи вам якось трошки соромно запитувати в когось допомоги. Ні, ця карта говорить, що завжди прийде допомога і не зволікайте нею. Якщо вам потрібна, питайте, і завжди знайдуться люди, які допоможуть. Дуже чудова карта. І друга карта з цієї ж колоди випала трійка келихів. Дуже чудова емоційна карта. Зустріч із родиною може бути. Ця карта символізує людей, можливо, рідні, можливо, ті люди, які живуть поряд з вами. Також це родинне сімейне свято може бути. По цій карті дізнаєтеся, що вас підтримують. По цій карті дізнаєтеся якусь чудову новину, тому що тут буде якась інформація, можливо, якесь день народження будете святкувати. Але те, що ви будете в колі ваших друзів, які, в яких думки такі самі, які вас підтримують, які вас під, підтримують в, ус, в, в таку важку хвилину, завжди знайдуться. І ця зустріч відбудеться. Якщо хтось забажав на зустріч, так, зустріч буде. І перші кроки, які ви вже проробили, так як трійка, це в нас перший цикл, такий перший період ваших планів якихось, ваших бажань, це вже здійснюється. І будете йти вже на більше щось стабільне, до більш нового, будете просуватися. Так що дуже чудова карта емоцій позитивних.
І якогось свята, якогось, якоїсь інформації, що ви прямо захочете святкувати. Ну, що тут говорити? В нас січень місяць дуже багато свят, і, можливо, дійсно будете з вашою родиною, можливо, хтось давно не бачився і будете спілкуватися, побачитися, з'їдуться, чи ви до когось поїдете. Так що такі зустрічі будуть у січні місяці. Ну що ж, мої любі, зараз я для вас в роботу взяла колоду «Мудрість», це на кожний день відьмочки, кожного дня. Така карта говорить такими шутками-прибаутками. І якраз на самий кінець я взяла її, щоб трошки нам піднімав настрій. Запам'ятайте, завжди. І я також роблю розклади, я хочу їх робити на позитиві. В нас і так хватає в нашому житті того, що зараз робиться в країні, того, що зараз робиться в усьому світі. Хочеться трошки позитиву. І чим, чим більше ви будете поглинати цього, надихатися позитивом, тим все краще буде получатися і буде, буде йти все вперед. Дивіться, карта Ієрофант. Це якраз і є карта традицій, карта вчителя. Тут, бачите, тут на цю, на цій карті якраз зображення вчителя, яка е, навчає своїх учнів е, йога. Тут якраз займається йогою, але ця карта говорить, що треба заспокоїтися, це треба дійти до такого спокійного стану. І якраз, можливо, комусь, так як це карта релігії, традиції, традиції вашої землі, традиції вашої родини, ви будете звертатися, можливо, хтось піде до церкви, кому краще послухати щось, заспокоїтися, можливо, хтось дійсно запишеться на йогу, щоб трошки заспокоюватися, можливо, в когось буде зустріч із вашими вчителями, яких ви дуже поважаєте, тому що ця карта е, таких знатних вчителів, які, яких поважають, до яких люди тягнуться, до яких лю-, люди йдуть, у яких поради е, переймають, а тож і хочуть почути якісь поради ділові, так? Так що буде зустріч, і якщо хоче хтось, можливо, займатися йогою, займайтеся. Ця карта говорить про ваш внутрішній стан, який потребує такої безпеки, надії та спокійного такого становища. Дуже чудова карта. Навчитися треба, вірити треба в щось краще, і все буде добре.
Ну що ж, мої любі, зараз остання карта. Вау, вісімка пентаклів. Дуже чудова карта. По-перше, говорить, що, можливо, хтось дійсно має свою крамничку якусь невеличку, чи свій бізнес, там, де працює і заробляє на цьому. Ця карта говорить, що людина спеціаліст своєї справи, знає, що робить. Можливо, комусь якраз час відкрити свою справу тим, чим ви будете займатися. І ніколи не забувайте, що ви спеціаліст своєї справи. Так що в кого, можливо, будуть якісь вагання, заспокойтеся, не, не зря вам тут карта говорила, що, що тільки в, в спокійному стані душі ви можете добитися дуже великих результатів. І ця карта якраз і є планувань, результатів, сила є, внутрішня сила також присутня. Ви повинні знати, що ви спеціаліст вашої справи. Це дуже хороша карта матеріального достатку, також матеріального та фінансового положення, також на майбутнє, тому що вісімка – це вже щось тягнеться давно, це не те, що ви, це вже багато було пройдено, багато планувань було якихось, але е, скоро дійдете до кінця і будете отримувати ваші результати вашої роботи, ви будете дуже, будете дуже задоволені вашими вкладаннями, вашим зусиллям, вашими плануваннями, вашою працею, тим, чого ви досягли. А досягли ви вашим же ж зусиллям і вашим вкладанням вашої фізичної сили. Ну що ж, мої любі, я, як на мій погляд, дуже чудовий розклад на січень місяць для вас зробили ми. Я вам бажаю всього найкращого, прислуховуйте, кому, коли хто, хтось, може, можливо, щось не дочув. Коли ви переслуховуєте, у вас будуть зовсім другі думки формуватися. Знайте, я ще раз нагадую, що ці розклади у нас на багатьох людей, кому повинні, хто хоче звернутися за індивідуальними розкладами, це зовсім друга тема. Звертайтеся, всю інформацію знайдете внизу під цим відео. Заходьте під, нажимайте на аватар, там знайдете всю інформацію, як мене знайти. А я вам бажаю чудових свят, хай всі ваші бажання здійснюються в новому році, всього вам найкращого, головне миру над головою. І зустрінемося в лютому місяці. До побачення!